Добрий день. Сьогодні великий відеогляд будинка, село Ходосівка, Обухівський район. Сам будинок побудований з цегли, з дорогих якісних матеріалів. Ділянка 14 соток у соснах, з озелененням, газ заведений, також паркомісця на декілька машин, гараж на дві машини, асфальтований під'їзд. Іде до самої ділянки, до самого будинку. Зроблено вечірнє освітлення. Три фази заведені під електромобіль, можна штекер поставити. Якраз гарно видно тут машини 3-4 паркомісць. Багато озеленення, автополив, капельний полив зроблено. Фасад, ви бачите, з цегли клінкерною зроблений, обшивка металом біла, також дерево присутнє, плитка керамічна. Ось так виглядає сам фасад, дуже якісно. Покажу вам спочатку всю ділянку, потім підемо в сам будинок. Якраз в цьому місці гараж на два авто і вхід в сам будинок. Велике вікно, де сходи. Тераса велика зроблена.
Тут якраз підсобне приміщення і ще вхід в гараж. Дуже зручно, де підсобне приміщення, це можна під садівника зробити, щоб у нього був окремий вхід, не заходити в сам будинок. Барбекю зона зроблена. Зараз ближче покажу вам все. Сьогодні гарний сонячний день. Також в будинку є багато терас, більше 100 метрів тераси. Санвузол є, де барбекю окремо. Також під терасою зроблена цоколь. Гарне барбекю з басейном. Тепловий насос поставлений, тобто можна і зимою тепла буде водичка. Кострище також є гарненьке. Покажу вам ще цоколь зараз. Таке гарне приміщення цокольне. З усіх боків бетон. Зроблено освітлення, розводка. Дощова система також зроблена, всі комунікації заведені у будинок. Такий ще формат покажу вам. Задній вид ділянки. Ділянка гарної форми, квадратної. Давайте ще підсобне приміщення це зайду, щоб ви його побачили. Ось гарне таке місце.
Клінкерна цегла, бачите, такого лон формату. Хочу вам показати ще один задній двір до кінця з цього боку. І будемо вже заходити на сам будинок. Такий вид іде з цього боку ділянки. Дуже, дуже гарно все виглядає. Ще раз покажу вам басейн, водоспад. Газ, бачите, заведений. Да, можливо, трошки вам шумить зараз, бо все-таки світла немає. Приходиться. Генератор можливо, ви і чуєте, так, генератор. Ще петличка є, повинна зменшити цей шум. Давайте я з гаража тоді почну, покажу вам. Ще раз покажу цей вид на фасад будинка. Також гарне рішення забору, бачите, як він виглядає.
І почнемо з самого будинку, розкажу вам про планування. Вхідна зона, справа місце під шафу, під гардеробну вхідну, праворуч іде санвузол на першому поверсі. Бачите, яка величезна стіна самого будинка. Будинок побудований півтори цегли 38 см, утеплювач мінвата і також ще клінкерна цегла 12,5 см. Стіна більше 60 см йде. Така вхідна зона, ще раз покажу. Санвузол, зліва кімната зі своїм виходом. Тут також гарно видно стіну. Вся розводка комунікацій зроблена в самому будинку. Зліва котельня, пральня, газ заведений, ось якраз цегла і ще всього півтори цегли, мінвата утеплювач. Якісне будівництво. Я, може, сьогодні сильно багато не говорю, але, вибачте, сьогодні реально холодно, у мене вже руки. Ну то таке. Так, тут кухня-вітальня. Така кухня. Можна острівець зробити з виходом на терасу. Місце під камін, телевізор. Тут диван можна великий поставити собі. Можна зробити їдальню, стіл поставити. Така тераса. Звісно, коли сніга не буде, багато зелені. Зараз все таке білосніжне виходить. Так, давайте далі по плануванню. Кухня-вітальня. Тоді перший поверх — це все. Кімната, котельня, санвузол, там гараж і гардеробна. Зараз ми подивимося з вами другий поверх. Над кожною сходинкою є підсвітка.
Виводи зроблені під підсвітку. Тут зроблено вивод під батарею. Тепла підлога водяна йде по будинку. Ось якраз гарно показати вам величезну панораму зі схід. І по плануванню другого поверху три спальні, два санузли, одна гардеробна і також дві тераси. Також можна зробити вихід на експлуатовану покрівлю. Буде велика панорама за рахунок цього. Це перша кімната. Великі гарні об'ємні кімнати. Всього в будинку 4 окремі кімнати. Вихід на терасу. Дах тераси і дах будинку зроблено. Є утеплювач, звісно, і також ПВХ фасадна частина, це ПВХ мембрана зроблена, щоб водовідвід гарно виходив. Велика така тераса. Вже перила зроблені. Правильніше говорити на українською поручні. Так, поручні вже зроблені. Друга спальня. Друга дитяча спальня з виходом на ту саму терасу. Сусіди з усіх боків побудовані. Якщо вам подобається відео, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб надалі бачити ці відео. Загальний санвузол. І головна спальня. Зараз поручні до кінця дороблюють на терасі.
Від каміна можна зробити тут вихід, буде також отоплення з головної спальні за рахунок каміна. Головна спальня, мастер спальня йде зі своєю великою гардеробною, вбиральнею. Якраз з вбиральні можна зробити вихід на експлуатовану покрівлю. Така вбиральня і санвузол. Із санвузла і з головної спальні є вихід на верхню терасу. Такий вид на сосни, на сусідів. Я буду закінчувати це відео. Нагадаю, що в будинку є 4 окремі спальні, 3 тераси, цокольне приміщення, барбекю зона, басейн, 4 санвузли, підсобне також приміщення, гараж на 2 авто, котельня. Є також дві великі гардеробні, кухня-вітальня з виходом на першому поверсі на терасу. Також є експлуатована покрівля. Тоді всім бажаючим запрошую на перегляд, ціна буде в описі. Є схожий також будинок, який дороблюється, трошки менша стадія доробок. Там метраж схожий, просто що без басейну і без барбекю зони, без кострища. Тоді всім гарного дня, запрошую всіх до побачення.